Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки». Наші щоденні брифінги. Говоримо про найважливіші теми, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, це живий ефір, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас наживо, чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то маєте нагоду у коментарях поставити свої запитання, спитати те, що вас цікавить, чи по темі ефіру, чи інші речі, можливо, на які у вас є запитання. Ми з Юлею постараємося зачитати, якщо будемо мати відповідь, то обов'язково відповімо. Також нагадую, пишіть, звідки ви дивитесь наші ефіри, завжди особливо приємно такі коментарі читати. Юлю, давай сьогодні поговоримо про тему, яку багато ми чуємо обговорень, заяв тут у Сполучених Штатах, зокрема, про реакцію офіційну, неофіційну, в тому числі, на а, так звані незаконні псевдореферендуми, які Росія проводить на тимчасово окупованих територіях.
Угу.
Яка позиція Сполучених Штатів, що ми чуємо?
Так, Остапе, ну, найперша позиція Сполучених Штатів, що вони взагалі не вважають і не хочуть називати навіть це референдумом, бо вони такими не є, вони називають це абсолютною фальшивкою. Ми почули це конкретно багато разів від держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена. Він сказав в неділю, що все, що відбувається, ці всі псевдоголосування, псевдореферендуми є абсолютною фальшивкою. Сполучені Штати ніколи не визнають їхні результати, не визнають спроби Росії приєднати ще якісь українські території. Також Ентоні Блінкен чітко заявив про те, що Україна має усі права повернути свої території, які зараз є тимчасово захоплені Росією. Також ми почули від Карін Жан-П'єр, це речниця Білого дому, про те, що Сполучені Штати будуть готові запровадити нові потужні жорсткі санкції проти Росії, якщо Росія все ж таки вдасться до цієї абсолютно незаконної анексії за результатами референдумів, так званих, які проводить зараз Росія. Сьогодні Майкл Карпентер, це посол США в О Б С Є, він сьогодні дав а, а, такий брифінг онлайн і, зокрема, говорив про ці голосування фальшиві, які проводить зараз Росія на українських територіях. Він, зокрема, сказав, що я навіть вагаюся назвати їх референдумами, тому що, звісно, вони ними не є. Це просто пропагандистські трюки, які використовуються для того, щоб легітимізувати насильницьке захоплення Росією української території. Звіти свідчать про те, що Збройні сили змушують людей голосувати у власних домівках і що багатьом працівникам погрожують втратою роботи, якщо вони не проголосують. Це не справжнє голосування. Він також сказав, що все це, звичайно, відбувається після того, як російські сили знищують українські міста, і, зокрема, як Маріуполь.
змушують більшість населення цих частин України тікати, і багато з тих, хто залишилися після невпинних бомбардувань Росії, потім піддалися так званому процесу фільтрації, що призвело до примусової депортації мільйонів українців. Отже, він підвів такий підсумок, він сказав, що після того, як багато українських міст перетворилися на руїни, після того, як російські війська змусили населення тікати чи бути депортованими через кордон до Росії, тепер війська змушують часто під дулом пістолетів громадян України, що залишилися у цих абсолютно безлюдних регіонах, голосувати за приєднання до Росії. І він сказав про те, що не можна визнавати ні результати цих референдумів, ні спроби приєднання Росією нових територій. І, безумовно, він також, Майкл, Майкл Карпентер, наголосив, що Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати Україну, щоб Україна мала змогу повернути свої законні території і зберегти свій суверенітет і територіальну цілісність. Це те, що ми почули сьогодні за, від Майкла Карпентера, який, нагадую, є послом США в О Б С Є.
Позиція США тут є абсолютно чіткою. Як Юлія, ти правильно сказала, референдуми не визнають, ніколи не визнають, підтримка України буде продовжуватися. Про це говорять на всіх рівнях, чи Майкл Карпентер, чи ми чули від Ентоні Блінкена, чи від а, посолки США в Україні Бріджит Брінк одразу, коли Росія оголосила про так звані ці незаконні референдуми. Також ми це чули, зокрема, і від Неда Прайса, це речник Державного департаменту. Він розглядає, як зрештою позиція США, розглядає ці псевдореферендуми в трохи ширшому контексті, в контексті ширших заяв Путіна і про проведення мобілізації в Росії, частково, як він її називає, про проведення а, також а, протестів в Росії проти цього, також про заяви Путіна про ядерний шантаж. Тобто всі ці складові, включно з цими так званими референдумами, є свідченням того, що Путін зараз він програє у війні в Україні, він є розгубленим і вдається до таких відчайдушних кроків. Можемо зараз послухати, що сказав на брифінгу у Державному департаменті речник Держдепу Нед Прайс із цього приводу.
President Putin did perhaps as much as anyone last week to further isolate Russia and bolster international resolve to stand.
Минулого тижня президент Путін зробив, мабуть, стільки ж, скільки будь-хто інший, щоб ще більше ізолювати Росію та зміцнити міжнародну рішучість підтримувати Україну.
His nuclear saber rattling, sham referenda, partial mobilizations, and the broad and sometimes violent of Russians exercising their universal rights were galvanized, but certainly not in the way that President Putin.
Його бряцання ядерною зброєю, псевдореферендуми, його часткова мобілізація та широке, а часом і насильницьке придушення росіян, які реалізовували свої універсальні права, додали пожвавлення, але майже напевно не так, як хотів президент Путін.
These actions from President Putin signal very, signal very clearly that he knows he is losing.
Дії президента Путіна дуже чітко сигналізують про те, що він знає, що програє.
He's on his back face, and he's made every attempt to intimidate those who would stand up to him.
Він втратив рівновагу і докладає всіх зусиль, щоб залякати тих, хто протистоїть йому.
We, along with our allies and partners around the world, are not going to bow.
Ми разом із нашими союзниками та партнерами по всьому світу не збираємось піддаватись залякуванню.
So let me state once again, the so-called referenda Russia is holding right now in sovereign Ukrainian regions of Kherson, Zaporizhzhia, Luhansk, Donetsk, are the United States will never recognize seized Ukrainian territory as anything other than part of Ukraine.
То ще раз заявляю, так звані референдуми, які Росія зараз проводить у суверенних українських областях Херсонській, Запорізькій, Луганській та Донецькій, є повною фальшивкою. Сполучені Штати ніколи не визнають захоплену українську територію чимось іншим, ніж частиною України. Ми стоїмо на варті суверенітету України.
We stand by Ukraine's sovereignty.
Ось така заява речника Державного департаменту. І дуже тут важливі слова є. Ми разом із нашими союзниками та партнерами по всьому світу не збираємося піддаватися залякуванню. Дійсно, позиція США та партнерів тут є єдиною, консолідованою, як зрештою у багатьох питаннях, що пов'язані проти, з протидією Росії та підтримкою України. І ми побачили також вже перші реакції від інших країн, інших потужних союзників України, зокрема з боку Британії, зокрема з боку Канади. Вчора британський уряд став першим серед західних країн, які ввели нові санкції проти Росії через так звані ці незаконні референдуми. Зокрема, міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі сказав, що ці уявні референдуми під дулом пістолета не можуть бути вільними чи справедливими. Більше про санкції, якого вони стосуються, можете почитати, в нас є на сайті. А також ми говорили про це детальніше в ефірі вчора з Богданом Цюпином, кореспондентом, але так, якщо ви це пропустили, на сайті можете про це прочитати. І щойно також з'явилися новини з Канади про те, що Палата громад парламенту Канади одноголосно прийняла заяву про засудження так званих цих фейкових референдумів на території України. Про це повідомляє Юлія Ковалів, це посолка України в Канаді. Вона пише, зокрема, що Палата громад декларує, що вона не визнає та ніколи не визнає легітимність цих так званих референдумів, підтверджує, що територія України є такою, яка була визнана на час, на час Будапештського меморандуму та включає Крим та Донбас, які Росія незаконно окупувала у дві тисячі чотирнадцятому році. Також Палата громад Канади закликає канадський уряд надавати додаткову підтримку Україні до повернення всіх українських територій під суверенний контроль українського уряду, в тому числі через посилення санкцій проти Росії та надання додаткової військової, гуманітарної та фінансової допомоги. Очікуємо ми також, що Європейський Союз буде розглядати запровадження санкцій, буде консультуватися щодо наступного раунду санкцій проти Росії пізніше цього тижня. І в Нідерландах також відреагували на ці псевдореферендуми, сказали, що відповіддю має бути посилення тиску на Росію, підтримка, ще більша підтримка України, ще більша ізоляція Росії. Це те, що, зокрема, Нідерланди в разом в партнерстві з іншими країнами будуть робити. Тому бачимо, позиція не лише США, а світу в цьому питанні є доволі єдиною та консолідованою.
І також важливо, що не лише такі країни, які підтримують Україну в протидії російській агресії, висловилися проти проведення так званих референдумів, але також Туреччина. Вчора турецький міністр закордонних справ сказав, що Туреччина не визнає результати а, і взагалі проведення цих референдумів, і також не визнає спробу Росії приєднати українські території. Він сказав, що ви можете побачити, якою була наша реакція на незаконну анексію Криму. Він сказав, що тоді ми не визнали Крим як територію Росії, і так само ми не визнаємо спробу Росії приєднати нові українські території. Тому це теж важливо. Туреччина, можливо, не та країна, яка Офіційно виступає проти дії Росії в Україні, проти російської війни. Однак ми бачимо такі важливі меседжі з точки зору підтримки територіальної цілісності і суверенітету України, що є надзвичайно важливо. Остапе, давай.
Туреччина, Сербія та також, тобто ці країни, бачимо, що навіть ті, які займають таку чи двояку позицію, чи не зовсім однозначну, все-таки висловлюються тут на підтримку України.
Так. Угу. Так, і зачитаємо давай, звідки нас дивляться.
Давай.
Дякую, друзі, що коментуєте. Якщо у вас є якісь питання, то маєте нагоду їх поставити. Ми з Остапом їх зачитаємо, спробуємо відповісти. Бачу, що вітання з Кривого Рогу, Інгулець, Христинівка Черкаської області, також Короп, Чернігівщина, Івано-Франківськ на зв'язку, Шарлот, Північна Кароліна, також Мала Лука вітає на зв'язку. Також я бачу, є у нас Київ, Молочанськ вітає, Кривий Ріг, також з-під Донецька пишуть, що дивляться нас, Рівенщина та багато інших. Якщо є якісь питання, то обов'язково, друзі, не забувайте їх ставити. Сьогодні ми також говоримо не лише про проведення так званих референдумів, але також про інші загрози, про які варто не забувати і над якими Україна разом працює зі своїми партнерами тут у Сполучених Штатах, щоб їм запобігти. А моя колега Петсі Видакусвара минулого тижня поспілкувалася із заступницею радника з нацбезпеки Сполучених Штатів. Вона займається безпосередньо питаннями кібербезпеки, це Енн Нюбергер. І вони поспілкувалися про те, наскільки Сполучені Штати підтримують Україну в протидії потенційним кіберзагрозам. Тому що ми чули від української влади про те, що українська влада непокоїться, що Росія готує нову хвилю кібератак, яка може бути спрямована на цивільну інфраструктуру, особливо напередодні зими, щоб знову ж таки мета може бути залякати населення, для того, щоб не було доступу до, скажімо, опалення чи інших речей. Сполучені Штати говорять про те, що працюють із українською владою, з українськими кіберфахівцями для того, щоб допомогти вберегтися і щодо потенційних нових атак. Чи є загроза прямо зараз? Як Сполучені Штати працюють із Україною для того, щоб допомогти в плані кібер, кібербезпеки? Можемо зараз послухати це інтерв'ю і далі повернемося до обговорення.
I'm gonna start with Russia. President Vladimir.
Президент Р Ф Путін суттєво активізував військові дії, оголосив мобілізацію, референдуми, погрожує ядерними ударами. Чи ми очікуємо зростання і кібератак?
Are we also expecting an increase in cyber attacks?
So first, thank you so much for having me.
Протягом усього конфлікту, починаючи з того часу, коли Росія вперше здійснила подальше вторгнення в Україну, ми бачили, як Росія використовувала руйнівні кібератаки, а також збір розвідданих для просування своєї військової місії. Ми бачили початкові руйнівні атаки на супутникові системи, а потім на українські урядові системи та додаткові системи критичної інфраструктури. Тож можна очікувати, що Росія подвоюватиме свої зусилля, які також включатимуть кібератаки.
Чи бачили ви якісь ознаки початку нових кібератак?
It's been a Consistent part.
Це є постійною частиною воєнних зусиль Росії в Україні, тому ми цього очікуємо. Чи є у нас конкретні ознаки збільшення цього? На даний момент ми їх не маємо.
And how are you helping?
Як ви допомагаєте українцям захищатися?
Such a great question. So beginning back
Чудове питання. Отже, починаючи з того моменту, коли Росія вторглася в Україну і в дві тисячі п'ятнадцятих — дві тисячі шістнадцятих роках здійснила руйнівні кібератаки на енергетичну інфраструктуру України, ми почали співпрацювати з Україною, щоб посилити стійкість її критичної інфраструктури. Ми направили спеціалістів з кіберкомандування США для роботи над кібербезпекою, команди з Міністерства енергетики, щоб працювати над посиленням стійкості, а також здійснюємо постійний обмін інформацією щодо тактики та методів зловмисних кібератак. Так що ми постійно співпрацюємо, щоб зміцнити стійкості та обмінюємося інформацією для допомоги оборонним системам.
information sharing to help defend systems,
And so in that sense, uh, whether it's deterrence, defense,
Ми чуємо багато про хакерів-волонтерів, які називають себе українською ай ті-армією. Чи досягають вони успіху у стримуванні, зриві чи навіть зупинці російських атак, і яку підтримку їм надає адміністрація?
and what kind of support is the administration, uh, providing them?
we've seen quite a bit of
Ми бачили чимало волонтерської хакерської діяльності, але, звісно, ми допомагаємо уряду, проводимо заходи у сфері кібербезпеки, які допомагають українському уряду створювати та зміцнювати стійкість і захист.
So just to be clear, your, um, support,
Отже, ваша підтримка та ваша взаємодія пов'язані з урядом Зеленського, а не з групами за його межами, такими як от українська ай ті-армія.
Так, наша підтримка разом із усією нашою допомогою відбувається на урядовому рівні.
and we also hear that there's been warning.
Також були попередження про велику кібератаку Росії на українську інфраструктуру, критичну інфраструктуру на початку або перед початком війни. Однак фактично за всю війну ми не чули про жодну велику кібератаку, яка б зруйнувала українську критичну інфраструктуру. Це так, чи ми просто не знаємо про це?
We're just not hearing about it. What are your thoughts on this?
Отже, по-перше, коли Росія почала своє подальше вторгнення в Україну, вони здійснили підривну атаку на українські системи зв'язку, системи супутникового зв'язку, наземні порти, а також на українські урядові вебсайти та урядові системи. Після цієї першої атаки українці змогли швидко відновити ці системи.
addressing them quickly.
Um, so
Війна в Україні – це перший конфлікт, де ми бачимо певну координацію між кібератаками та кінетичним військовим нападом. Отже, що ми дізнаємось про цю гібридну війну і що ми дізнаємося про російські можливості в цій сфері?
I think we're fundamentally learning that as
Я думаю, що ми в основному вчимося, але як тільки країни замисляться про свою національну оборону на випадок кризи чи конфлікту, про свої цифрові системи, в яких вони працюють, незалежно від того, чи є вони окремими особами, компаніями чи урядами, вони потребуватимуть захисту, а також підготовчої роботи для того, щоб зрозуміти, які є найважливіші компоненти їхньої енергетичної та водопровідної системи, нафто- та газопроводів.
Вони мають переконатися, що вони на достатньому рівні, щоб мати змогу захиститися від потужного супротивника. Але це не відбувається миттєво, тому що ці елементи критичної інфраструктури були оцифровані в багатьох країнах без обов'язкового врахування безпеки. І це одна з причин, чому ми працюємо з партнерами з усього світу, щоб швидко покращити безпеку критичної інфраструктури.
Ось, власне, таке інтерв'ю, позиція офіційна Сполучених Штатів щодо кіберзагроз, щодо того, як Сполучені Штати та адміністрація буде і надалі протидіяти, допомагати Україні захиститися від потенційних кібернападів з боку Росії. Юлю, бачу, є в нас декілька запитань. От, зокрема, мені здається, важливо е, зачитати, ще раз пояснити. Ми про це багато говоримо, однак е, знову зачитаємо. Питає Amazing Johnny, чи щось чутно про ленд-ліз. Е, поки не чутно, але поясню, яка ситуація. Ці дні, чи сьогодні, чи завтра, так чи інак, до кінця тижня очікується оголосування в Конгресі щодо додаткових дванадцяти мільярдів доларів для України, значна частина яких буде закладена на військову підтримку України в тому числі. Ми знаємо, як раніше коментували і пояснювали в адміністрації Сполучених Штатів і в українському посольстві, поки хочуть використати кошти, які вже є виділені на інші програми допомоги для України. Тобто поки будуть кошти, за якими можна використовувати допомогу для інших програм, умовно кажучи, надавати прямо, допоки а, програму ленд-лізу застосовувати не будуть. Якщо Конгрес схвалить зараз ще додаткове фінансування, то можемо очікувати, що будуть використовувати кошти з цих програм. Ленд-ліз будуть застосовувати тоді, коли кошти всі вичерпаються і а, залишиться механізм надання в оренду чи в позику того чи іншого обладнання. Друзі, наголошу ще раз, і це дуже важливо розуміти, що ленд-ліз не відкриває поставок, можливостей поставок якогось нового озброєння, якого раніше Сполучені Штати не надавали. Ленд-ліз – це ще один механізм, за яким Україні можуть постачати озброєння. Механізм спрощений в тому плані, що не потрібно буде просити додаткового фінансування чи погодження від Конгресу. Але він не означає, що якимось магічним чином з'являться в Україні ті озброєння, які раніше Україна не отримувала. Це не про наповнення, це не про види зброї, це про те, як і яким чином її в Україні доставляти. Саме тому зараз використовують ті програми, які вже є, на які виділені кошти, за якими, умовно кажучи, Україна отримує в подарунок від Сполучених Штатів цю зброю, яку не потрібно буде повертати, чи не потрібно буде компенсовувати ці кошти. Ленд-ліз передбачає надання в оренду чи в позику, і його будуть використовувати пізніше. Тому очікуємо ми, що поки що будуть використовувати програми інші, на які є кошти, після цього будуть застосовувати ленд-ліз, тому ситуація, якщо в двох словах, є такою.
Також, Остапе, зачитаю, звідки нас дивляться. Також Торіно, Італія, Львів, Тернопіль, Болонія, Кропивницький, Рим, Італія, Київ. Також бачу, коментують, вітають із Філадельфії, Лютон, Київ, Вашингтон передає привіт. А також інші міста. Дякую, друзі, за ваші коментарі. І ти говорив, Остапе, про Конгрес, про те, що цього тижня, можливо, в Конгресі почнуть розглядати питання схвалення додаткового фінансування для України.
Так.
І в цьому контексті дуже важлива адвокаційна робота, яку пророблюють і, зокрема, українці, які живуть тут у Сполучених Штатах, які проводять зустрічі зі своїми представниками в Палаті представників чи в Сенаті, але також делегації, які приїжджають із України. Зокрема, однією з таких делегацій була делегація українських військових, жінок-військових, які минулого тижня зустрічалися із теж конгресменами. А це були як військові медики, так і безпосередньо військові. І вони розповідали насправді, якими є потреби українських військ просто зараз, що треба на передовій. І також поділилися із нашою колегою Катериною Лісуновою своїми враженнями про те, як сприймають їх тут на Заході. Можемо зараз подивитися один фрагмент із інтерв'ю з Дар'єю Зубенко. Вона старша сержантка Збройних сил України. Що вона розповідала про їхні зусилля, але також про те, як приймали їх тут конгресмени. Давайте подивимося фрагмент.
Ми тут близько тижня. Ми тут для того, щоб говорити з представниками парламенту, з Сенатом, з Конгресом, з людьми про те, що відбувається в Україні, і донести до них таку думку, що ми обов'язково переможемо, але питання ціни стоїть дуже гостро. І для того, щоб перемогти меншою ціною і з меншими втратами як військових, так і цивільних, ми потребуємо ще допомоги у вигляді важкого озброєння. Вони всі говорять про те, що це велика честь для них. Тобто не ми до них, а вони до нас звертаються, що це велика честь для того, в тому, що вони, що ми до них приїхали і вони з нами зустрілися. Вони всі дуже підтримують і розуміють, в принципі, все, про що ми говоримо. Тобто те, що, те, що важливий час, те, що Росія є держава-терорист, те, що якщо це дозволяти, то воно буде продовжуватися. Тобто підтримка просто, просто колосальна, і є таке відчуття, що от ми просто приїхали до друзів.
Такий коментар від Дар'ї Зубенко. Повну історію про цю адвокаційну місію, про зустрічі українських військових із американськими конгресменами дивіться сьогодні в програмі «Читаємо двадцять другій». Якраз наша колега Катерина Лісунова підготувала повний репортаж про це.
Юлія, але не лише ця делегація зараз перебуває в Сполучених Штатах із адвокаційною місією. Ми знаємо, що Ці дні також тут є асоціація родин захисників Азовсталі, також колишні військовополонені, які звертаються до американських законодавців із проханням, аби посприяти поверненню додому всіх українських військовополонених, які досі залишаються у російському полоні. Ми говорили з ними, ми мали з ними інтерв'ю, але також поспілкувалися з іншими членами родин, зокрема з Русланою Волинською. Це дружина Сергія Волинського з позивним Волина. Він один із командирів Азовсталі, яких також вдалося повернути з полону, щоправда, не в Україну, а в Туреччину. Такі були умови обміну. Тим не менш, поспілкувалася наша колега Леся Бакалець із Русланою про те, як було переживати ці, ці довгі місяці без жодних новин із полону, і про можливість зустрічі родин захисників Азовсталі із своїми, своїми рідними, своїми чоловіками, братами, синами. Давайте подивимося зараз цей фрагмент, це інтерв'ю, і тоді будемо повертатися до нашої програми.
Я відразу з перших секунд, коли він сказав «Привіт», все, я просто <laughs> розривілась і зрозуміла, що все, він нарешті на свободі.
Перед цим Руслана розмовляла зі своїм чоловіком аж у травні, коли він, командир тридцять шостої бригади морської піхоти Сергій Волинський, разом з іншими захисниками вийшов з Азовсталі.
Він сказав те, що щоб я не хвилювалась, тому що зв'язку не буде деякий час, по можливості він вийде на зв'язок і дасть про себе знати, але він обов'язково повернеться, він це обіцяв і сказав, щоб я його чекала. Протягом всього часу він ні разу не подзвонив, ні разу не написав.
Чотири місяці і один день. Стільки Руслана, їхній син Сашко та уся родина чекала на повернення Сергія з російського полону.
Стимул триматись – це мій син, який, звичайно, не давав мені розслабитись. Ми разом трималися. Я йому казала, що як і раніше, що тато у відрядженні, в нього немає зв'язку, але він обов'язково, як тільки буде мати можливість, він з нами зв'яжеться і поговорить з нами.
Можливість з'явилася лише двадцять першого вересня, коли Сергій та ще більш ніж двісті українських військовополонених знову стали вільними.
Перед кожним обміном надія, звичайно, ну, була. І я, як завжди, перед такими подіями я дуже переживала, молилася, щоб саме в цей раз відбулася ну, гарна подія саме в нашій родині. Коли я побачила перше, першу фотографію, яку виклали вже з командирами, то я навіть не відразу зрозуміла, що це за фотографія. І вже ну, майже одночасно з цим подзвонив Сергій і досить таким радісним голосом сказав, що все, все добре, нарешті Нарешті нас обміняли.
Руслана каже, хлопців на першому спільному фото складно впізнати, настільки вони змінились.
Я, звичайно, його впізнаю з тисячі е, людей, з тисяч, е, але е, я розумію, для незнайомих людей це дійсно було важко, тому що вони дуже схудли, е, вони, ну, звичайно, мають зміну в зовнішньому вигляді, тому не всі відразу змогли його впізнати. Ну, але я відразу, <laughs> відразу, коли його побачила, я зрозуміла, що це він. Я знаю, що вони будуть проходити повні, повне обстеження. Вони з перших днів вже почали це робити, тобто по, якась кількість лікарів вже їх подивилась.
Одне з перших питань Сергія було про його побратимів. У російському полоні ще залишаються тисячі українських військових.
Він просив мене дізнатись в своїх побратимів, які вийшли разом з ним, ну, повернулись в Україну, дізнатись точну кількість і зробити список тих людей, яким не пощастило, яких в цей раз не повернули. І він, ну, дуже болісно сприймав цю новину, що це не були всі. І він дуже хвилюється за це. Тому ми продовжуємо боротьбу за кожного і продовжуємо працювати в напрямку, щоб повернути абсолютно всіх захисників додому.
Тільки після прес-конференції Руслана зрозуміла, що Сергій не в Україні. Він та ще четверо командирів з Азовсталі до кінця війни перебуватимуть у Туреччині під протекцією президента Ердогана. Але зв'язок тепер вони мають. І родині пообіцяли влаштувати зустріч.
Сергій, коли дзвонив вже наступного дня, він дзвонив, і нам вдалося навіть поговорити по відеозв'язку. Ми його побачили, він побачив сина. Вони дуже зраділи один одному, і ми пообіцяли Сергію, що ми приїдемо разом з Сашком. Я думаю, що слова будуть зайві, я просто його вже сильно буду обіймати, цілувати і, ну, мабуть, пару хвилин пускати це точно, щоб відчути, що він вже поряд. Це мій особистий перший день перемоги. Наступний вже буде наш національний день перемоги.
Леся Бакалець, Олексій Осика, Голос Америки.
Такі важливі слова. Наступним буде вже наш національний день перемоги. Друзі, дякую вам дуже, що ви коментуєте і активно також ставите питання. Бачу, що на зв'язку також є Ладижин, Вінницька область, також Люксембург на зв'язку, Київ. Дякую, друзі. Якщо вам подобаються наші програми, якщо ви їх дивитеся, хочете не пропускати, ставте лайк, коментуйте, шерте. Це теж дуже важливо для того, щоб аудиторія наша зростала.
Продовжимо ми обговорювати тему про реакції псевдореферендумів на, на так звані псевдореферендуми, які провела Росія сьогодні о двадцять другій. В нашій програмі «Час Тайм» наш колега Олексій Коваленко підготував сюжет, зібрав більше реакцій з цього приводу, тому не пропустіть це також, вмикайте наш YouTube, Facebook або е, телевізори. Якщо маєте доступ до «Голосу Америки», там о двадцять другій за Києвом поговоримо детальніше про ці та інші речі сьогодні ввечері. Ми ж з вами побачимося в брифінгах завтра, незмінно о вісімнадцятій годині за київським часом. До зустрічі!
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки. Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.